Створення аварійної ситуації та ДТП розберемо на конкретному практичному прикладі, де у місті Чернівці, проспект Незалежності, на відеозаписі дріфт водія закінчився зіткненням із дорожньою огорожею, але, на щастя, постраждалих немає унаслідок ДТП, окрім авто та огорожі. Проте зазначене ДТП могло спричинити можливі тяжкі наслідки для людей. На місці огорожі могли опинитися пішоходи, які далі переходили пішохідний перехід, інші учасники дорожнього руху та громадяни. Які можливі наслідки для водія дріфтера? І так, кваліфікація дій відповідно до відеозапису. Патрульна поліція складає адміністративні протоколи та склала, скоріш за все. По-перше, за частиною 5 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це порушення правил дорожнього руху, що спричинило створення аварійної обстановки, а саме щодо забезпечення безпеки інших громадян. За аварійну обстановку водію загрожує позбавлення права керування транспортними засобами від півроку до одного року або штраф 1445 гривень. Можливо. По-друге, складається протокол за статтею 124 КУпАПа порушення учасниками дорожнього руху правил, що спричинило пошкодження транспортних засобів, дорожніх споруд чи іншого майна. За це ДТП водію загрожує позбавлення права керування також від півроку до одного року або штраф 850 гривень. Можливо. Також поліція вилучає транспортний засіб на штрафмайданчик. Якщо водій перебував на місці, тоді водійське посвідчення також вилучається. Аварійна ситуація на дорозі — дуже цікаве оціночне поняття, але покарання водію дріфтеру визначає вже суд. Як ви думаєте, яке покарання для водія? Поділіться, будь ласка, у коментарі. Це буде штраф, позбавлення права керування чи інше. Або він взагалі не винуватий, не впорався з керуванням, не працювали гальма чи щось інше. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо подобається відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката з ДТП, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Yuvchenko і партнери». Дякую вам за вашу увагу.